Ох і лаги пішли, йо.
Ага. Я захвачую. Є наша.
Яй.
Що це зразу такі, блін, по шістнадцять секунд?
Ох, такі Да, есть такие кровососы, короче, вообще капец, забігають.
А, блін.
Такі, що жизнь, жизнь майнять дуже быстро. О, вони пішли от свої эти. Опа, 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 опа.
Так, вони пішли на них.
А, вниз пішли, давай. Ах, блін, та хера прибігла. Фанатик прибіг, ё-моё.
Нашу забрали.
Нашу? Іду, іду туди, до наших. Змей в путі. А, вони щас, е, біжіть возле центральної, наліво чи що там. Вже туди пішов. Я щас нашу заберу назад. Забираю нашу.
Все, я всі забрав.
Я забираю.
Там нікого нема?
Так, вони пішли до центральної.
Все, нема, я нашу забрав.
Давай, знизу. Окей.
Ліва, ліва, тут їх купа.
Центр, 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 пацани.
Так, вони наверху, напевно. Так?
Да, да. Ідемо ідемо відстаювати. Ідемо, ідемо їм тут по жопі надаємо. Що, на їхню пробуємо потихеньку?
Ну дивись, біжать на правий фланг, на мою башню.
Ну давай.
Дивись, підтягується ціла толпа.
А,
Krafty підтягується направо до нас.
понял, сейчас ми тут, сейчас ми тут быстренько розправимо.
Так, бігом.
На їх, сейчас на їхній башні порядок наведемо.
Не знаю, вони тут на, на нашій правій, там сильно на їхній не зациклені. Захватили і сюди.
Ні, там їх багато. Там їх багато.
Ні-ні-ні, мені здається, тут вони, тут вони не так.
О, то в нас ще й перемога буде вроді, да?
А, значить, вроді, блядь, я на неї нападав, ти прикалуєшся. Я б нахуя на неї нападав, якби я мав проіграти.
Хе-хе. А,
Я до нашої біжу.
блін. Так, не вовремя убили, блін.
А.
Щось не можу вправо подобрати.
Так, ви захищайте нашу, я попробую їхню хватанути.
О, воїна, воїна надо завалити.
Давай, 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 центр, ідола, блядь.
Я валю, але я тут один.
Давай, вали, вали, вали. Там зараз підтягується ще.
Уже, уже противники підходять, блядь.
Я бачу, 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 я далеко. О, сука, їх там, блядь, дохуй.
Так. Да, і мене вже трошечки заскілили, блядь. Зараз вони ще й воїна доб'ють. Не добив. Що там, центр? Де вони? Де, де ці чувачки? Іди сюди.
Право, право, право.
Іди сюди, малий, ми зараз тебе будемо рішати. Де тут кому тут помогти? Кого тут щемлять, зараз підщемим.
Хел, біжи в центр, в центр.
Знизу ми, ми заковбасили. Давай ми з Алексом, напевно, біжимо до їхньої.
Давай, давай, двигаємося. О, блядь, їх трохи є тут.
Я, я, я на них нападаю, а ти забираю.
Акуратно. Мгм, хуй тому правда. Ну, пішло.
А я що ти таке говорю?
Побачили, забирай, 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 забирай.
Так, я вертаюсь, нашу забрали.
Я відхилюю.
Нашу забрали, я вертаюсь на нашу.
Я поняв.
Та ти що? Ми тут в центрі отстоювали центр. Зараз по флангам піде. Я поняв, що він тут варвар вас жорстокий, да, кончав дефі, я його кончив.
А ми забрали їхню.
Блядь, у нас хтось центр отжав.
Та похер, ми вже зайшли.
Зараз, зараз, зараз біжу.
О, диви, о, це вони тут прибігли. Блін, ще й завалили напослідок. М. Непогано так вообще. Результативно.
Гарненько ми їх.
А, все-таки до них ще один зайшов, їх так само, як нас було.
Чуєш, та дивись, Дефі скільки раз забаранили, сім раз забаранили його вже.
Мгм.
У нас так ніхто не погиб. І фанатіка, короче, опустили ми. Нормально.